Величезні колони РФ сунули вперед, прориваючи захист ЗСУ так, ніби готувалися до наймасштабнішого наступу за час війни. Танки гули, земля тремтіла під гусеницями, командири були впевнені у прориві. Та за мить усе перевернулося. Перші машини вибухнули, і наче невидима сила стала підкидати їх у повітря. Ворогів знесло немов вогняним штормом. Техніка злітала у повітря, боєкомплекти детонували, солдати намагалися вибратися, хто як міг. Те, що здавалося переможним наступом, стало пеклом за секунди. Жахаючі кадри з місця подій далі. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Воїни 38-ї окремої бригади морської піхоти за допомогою дронів відбили новий масований штурм російських загарбників на Мирноградському напрямку. Окупанти вирішили замкнути наших у котлі і почали атаку з двох боків, аби закрити оточення. Та нам вдалося героїчно відбити цю спробу. На цьому напрямку ворог спробував прорватися і знову дарма. Наші FPV-оператори знаходять кожного, хто намагається сховатись, а морпіхи в смузі оборони 7-ї ДШВ впевнено отримують позиції. Для тих, хто лізе сюди без запрошення, результат незмінний. Повернуться вони звідси вже ніколи, підкреслили морські піхотинці. Паралельно російські підрозділи нібито з'явилися у центральній частині Покровська, що зафіксовано відеоматеріалами, оприлюдненими ворожими ресурсами, де видно пересування російських військових на проспекті Миру на південь від залізничної лінії. 425-й штурмовий полк «Скеля» заявив про продовження утримання позицій у центрі міста, про контроль околиць та логістичних маршрутів, а також повідомив про відсутність оточення, можливість регулярної ротації особового складу. У зверненні бійці закликали не довіряти інформації, поширеній ворожими ресурсами. Водночас аналітичний портал Deep State повідомив про значне просування російських підрозділів у Покровську та Мирнограді і зазначив, що ситуація створює велику загрозу потенційного оточення угруповань оборони. В окремих відеоматеріалах, які зафіксували російські пропагандистські групи, видно їхню присутність у центральних та південних районах Покровська. Поширено кадри, де частина місцевих мешканців дякує російським підрозділам. Deep State повідомив, що за їхніми оцінками ці люди дякували за рух та можливість загинути від обстрілів, будучи похованими біля своїх квартир. Аналітики описували абсурдність ситуації, зазначаючи, що для забезпечення потреб окремих мешканців українські військові ризикували життям, тоді як частина цивільних до останнього чекала та згодом просилася на евакуацію. Також повідомлено про операцію українських підрозділів, під час якої штурмовики змогли звільнити з полону українського військовослужбовця, що перебував на одній з російських позицій у Покровську. Командування полку отримало інформацію про його місце перебування під час виконання завдань у місті, після чого була проведена Операція зі звільнення. Командир 7-го корпусу десантно-штурмових військ Євген Ласійчук у інтерв'ю заявив, що ситуація у Покровську та Мирнограді є дуже важкою. За його словами, багатотисячне російське угрупування зосереджене на ділянці від Котлиного до Добропілля. Основні зусилля російських підрозділів спрямовані на штурмові дії в межах Покровська та Мирнограда. У місті тривають стрілецькі бої. Лінія розмежування умовно проходить по залізниці, поділяючи місто на північну та південну частини. Ласійчук зазначив, що противник намагається інфільтруватися у південні райони міста, активно використовуючи погодні умови. Українські війська зупиняють спроби дрібних груп просуватися на північ. Також повідомлено про посилення російського тиску на Мирноград із метою перерізати логістику між містами та увійти до нього. За словами командира, ці спроби блокуються, а техніка та особовий склад противника знищується. Ну а воєнний експерт Олег Жданов також поділився інформацією про ситуацію на Покровському напрямку станом на сьогодні. Слухаємо.
Покровское направление. Здесь 52 штурма из 150 общего зачета. Третья часть, 30% это Покровское направление. Тут надо отметить, что рашисты продолжают прилагать неимоверные усилия, не считаясь ни с какими потерями, они все-таки пытаются замкнуть кольцо окружения. Поэтому свои усилия они сосредотачивают со стороны Мирнограда, с двух сторон, Мирнограда и со стороны Покровска, с целью максимально сузить коридор, максимально усложнить нашу логистику и таким образом попробовать окружить какую-то группировку наших войск. Мы постепенно отходим из этого кармана, расширяя серую зону. Вы видите, на карте он уже практически весь является, вот все, что южнее линии Покровск-Мирноград, оно уже практически все серая зона. Это говорит о том, что наши войска постепенно оттуда выходят, расширяя зону активных боевых действий. Но при этом российские оккупанты не проявляют большой активности в плане продвижения в эту серую зону, потому что мы ее удерживаем за счет наших дистанционных средств огневого поражения. Но Покровск и Мирноград все равно остаются приоритетной целью. Вот здесь российское командование ни с какими потерями не считается. И давит изо всех сил. И вот за прошедшие сутки в результате такого большого количества 52 штурма, которые были и здесь в основном здесь были сосредоточены на этих двух населенных пунктах Мирноград и Покровск, российским оккупантам удалось оккупировать населенный пункт Проминь и Также продвинуться вблизи Мирнограда и Покровска. Ну, просто он промень, он в районе Мирнограда, и вот он перешел под контроль российских войск вместе с теми позициями, которые наши войска оставили.
Ласійчук підкреслив, що оточення немає, а десантні бригади утримують критично важливі рубежі, що дозволяють забезпечувати координовані маневри у разі зміни ситуації. Він підтвердив, що логістичні маршрути перебувають під частковим ворожим вогневим контролем, що ускладнює постачання боєкомплекту, провізії та можливість ротації, але ці процеси продовжують працювати. Інженерні підрозділи організували захисні коридори з сіткових конструкцій у доступних місцях, а маршрути висування техніки наближено до лінії бойових дій та прикрито ППО. Через ці коридори здійснюється евакуація. У випадках, коли наземна логістика є неможливою, застосовуються важкі дрони, наземні роботизовані комплекси або піші групи. Морська піхота використовує НРК для доставки необхідного та евакуації поранених. Десантно-штурмові війська також активно використовують важкі дрони та бронетехніку і мототехніку. Командир пояснив, що небо над районом операції перенасичене російськими дронами. У смузі відповідальності корпусу діє об'єднаний пункт управління РЕБ і ППО, куди надходять дані з різних розвідувальних джерел. У разі фіксації наближення БПЛА фахівці РЕБ здійснюють радіоелектронний вплив. Якщо противнику вдається прорватися, підключаються підрозділи ППО, а також мобільні вогневі групи й дрони-перехоплювачі. Окремо організовано роботу зі знищення розвідувальних дронів та ударних дронів типу «Шахед» перехоплювачами. За словами Ласійчука, десантники мають одні з найкращих показників зі знищення ворожих БПЛА. Водночас він зазначив, що особливу загрозу становлять дрони на оптоволокні, проти яких також застосовуються спеціальні рішення для прикриття ключових логістичних маршрутів. Ласійчук розповів, що оборона агломерації здійснюється силами підрозділів ДШВ, сухопутних військ, морської піхоти, штурмових формувань, окремих підрозділів СБУ, ССО, НГУ, сухопутні бригади, зокрема, отримують виділені ділянки. Їхнє завдання – не допустити просування і знищувати противника на підходах. Частина підрозділів працює бронетехнікою, частина використовує FPV-дрони або комбінує методи. Новостворені бригади посилюються більш досвідченими формуваннями. Штурмові підрозділи виконують завдання в межах міста, відбиття позицій, зачищення будівель і кварталів. Ласійчук окремо відзначив результати штурмового полку, який діє у смузі корпусу. Підрозділи ДШВ отримують фланги, забезпечують логістичні коридори та за необхідності зачищають прилеглі населені пункти. Підрозділи безпілотних систем працюють по техніці і особовому складу противника. Сили спеціальних операцій виконують точкові операції. На базі корпусу створено кілька центрів РЕБ, ППО, а також об'єднаний пункт управління БПС, де присутні представники всіх підрозділів, що діють у смузі. Ситуація на Гуляйпільському напрямку також край напружена. Бойові дії наблизилися до міста. Відстань до фронту місцями становить менше 2 кілометрів. Російські війська активно штурмують, застосовують артилерію, дрони камікадзе та керовані авіабомби.
За добу фіксують до 30 штурмів і 40-70 ударних дронів, які атакують будь-який транспорт. Інфраструктура міста майже повністю зруйнована. Усі багатоповерхівки та об'єкти критичної інфраструктури пошкоджені або знищені. Електропостачання відсутнє тривалий час. У Гуляйполі залишаються близько 270 мешканців із довоєнних майже 20 тисяч. Переважно це люди похилого віку, які відмовляються евакуюватися з різних причин – від небажання покидати домівку до відсутності місця, куди їхати. Евакуація триває, але її ускладнюють постійні обстріли та ризик атаки дронів. Попри складність ситуації, ЗСУ утримують оборону, нищать значні сили та техніку противника і мають налагоджений зв'язок і логістику. Сили оборони Півдня наголошують, що оточення міста немає, а інформація про блокування українських підрозділів – це дезінформація. Також нагадаємо, що російське командування перекинуло до Покровська близько 150 тисяч військовослужбовців. За оцінками української розвідки, російське керівництво ставило завдання захопити Покровськ раніше. План провалився. Унаслідок інтенсивних боїв противник зазнає значних втрат і змушений поповнювати склад резервами. Задіяно оперативний резерв угруповання «Центр» підрозділу 76-ї десантно-штурмової дивізії РФ, що названо кроком останньої надії. Командир батальйону безпілотних систем 152-ї окремої єгерської бригади Олег Іванов заявив, що бої за Покровськ улітку здавалися значно легшими порівняно з боями на території Курської області, які він описав як набагато інтенсивніші. Це змінилося після того, як російські підрозділи підтягнули додаткові сили. За його словами, зараз Покровський напрямок є таким самим складним, як бої за Суджу. Іванов зазначив, свого часу росіяни кинули на Курщину всі свої сили, щоб видавити наше військове формування. Зараз вони так само діють тут. Він додав, що впертість противника може пояснюватися політичними мотивами. Техніки противник майже не застосовує, але піхоту використовує в значних обсягах. Він описав тактику противника. Вони йдуть з різних напрямків малими групами від 2 до 5 чоловіків. І йдуть постійно, можливо, з перерви в годину, можливо, навіть у півгодини. Група з групою, нова за новою. І так цілодобово. За його словами, більшість таких груп знищується, але окремо вдається пройти і закріпитися, після чого до них підтягуються інші групи, що формують тактику просочування та накопичення. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!